Добрий день! Сьогодні я хочу з вами поділитись моїми переживаннями. Вранці, коли я сиділа в присутності тепер, я дякувала Абсолюту та Матінці світу за їх любов, за те, що вони дали мені можливість народитись людиною, щоб переживати досвід різноманітних почуттів – страху, любові, ненависті, радості, щастя, коли хочеться сміятись, а коли плакати, коли хочеться бути на самоті, а коли хочеться спілкуватись з іншими людьми і так далі. Я відчувала одномоментно себе людиною та духом, який дуже вдячний моєму тілу, моєму аватару, що він має таку можливість перебувати на цієї прекрасної землі та переживати різні емоції. Для духа це так цікаво, і я відчувала як людина щиру вдячність за це. В дусі спокій, повнота, усі знання та благодать. А в тілі різний спектр емоцій, і це життя. Я, як людина, відчувала важливість себе на землі. Не треба обесцінювати себе як людину, і в той же час треба усвідомлювати, що я ще і дух, я, моє життя, люди, ситуації, предмети існують в моєму дусі, всередині його. Усе моє життя протикає у просторі мого духа. Дух вигружає всередині себе мене, а я вигружаю усе те, що мене оточує. Ми одне ціле. Я не можу існувати поза моїм духом. Я в ньому, і він спостерігає за мною та моїм життям. Я даю йому можливість бачити процеси мого життя, усі переживання, а він мені дає можливість мати простір для мого життя. Це усвідомлення важливості мене як людини і великого значення існування мене як духа, в якому усе це відбувається. Важливість духа, в якому є я як тіло, завдяки йому існую я, тобто завдяки духу, і усе моє життя, тому що я і моє життя відбувається усередині мене ж, тобто духа. Це божественна свідомість, вона усюди і немає міста, де її не існує. Це дім для мого аватара, для мого життя.
А далі до мене приходить усвідомлення того, що завдяки часу ми можемо переживати усі наші емоції та події. Так, часу не існує у просторі, але він ілюзорно є у нашому матеріальному світі. Абсолют так зробив для нас, щоб було нам зручніше жити. Час нам допомагає розуміти, в якому годинному відрізку ми знаходимося, вчасно прибувати у потрібне місто, вчасно щось робити, планувати події, зустрічатись з кимось, відраховувати роки, згадувати про минуле, планувати майбутнє і так далі. Тобто для зручності життя нашого аватара на землі Абсолют створив нам час. А з іншого боку, час нас і обмежує, тому що ми таким чином усе контролюємо, слідкуємо, ставимо якісь рамки, щось собі не дозволяємо і кажемо, що щось занадто рано, або занадто пізно, або ще не час і так далі. З одного боку, час нам допомагає, а з іншого нас обмежує. І ось ці обмеження, які ми починаємо бачити, і є каталізаторами того, що ми починаємо все глибше занурюватись у розуміння часу, і до нас приходять усвідомлення, що часу не існує, і що немає поганого в ілюзорній його прояві на землі. Ми повинні вчитись користуватись часом у різних проявах, не підлаштовуватись під нього, а зробити його своїм партнером, помічником. Це золота середина, яку можливо побачити та жити у неї тільки спілкуючись з Всевишнім, з собою, тому що в такому разі ти будеш сприймати інформацію духом, а не людським розумом, який усе ставить під сумнів та знецінює. Так ось, коли я продовжувала розмовляти з Абсолютом, з Вищим Я, моїм духом, я усвідомила, що час допомагає людині проживати емоції, за якими і прийшов мій дух на землю в моєму аватарі. Прийшов за досвідом переживання людського різноманітного емоційного життя. Час є одним з каталізаторів наших емоцій. Ми щось згадуємо в минулому та переживаємо смуту, радість, страх, щастя, любов, втрати, перемогу і так далі. А ми думаємо про майбутнє та переживаємо спектр емоцій. З нами відбуваються ситуації зараз, ми теж емоціонуємо.
Ми кудись запізнюємося, ми теж проживаємо емоції, а це ж час. Нам дуже добре, і ми хочемо, щоб час розтягнувся. Абсолют зробив нам розділ часу для посилення наших почуттів на землі, яких не вистачає духу, в якому є спокій, радість, благодать, любов, немає поняття тривоги, суму, болю і так далі. Дух не розділяє ці почуття як окремі. Він і є цей стан єдності їх усіх разом одночасно. Це благодать нескінченна та вічна. Ось дивіться, що Бог – це золота середина. І людині дані емоції, які яскраві, роздільні, різноманітні, а духу кайфовий спокій. Там теж емоції, але вони усі спокійні та на вищому рівні, тобто нірвані. Емоційній людині треба з'єднатись з спокійним духом на землі та навчитись жити у золотої середині, у гармонії, тобто переживати усе, що відбувається, і мати змогу не давати усім емоціям руйнувати себе, як позитивним емоціям, так і негативним. Тобто знаходитись у спокою та переживати емоції, які до тебе приходять у твоє серце. Злиття людини з її духом – це є глибока трансформація. Людина піднімається над обставинами, над емоціями, бачить усю глибину подій та відчуттів. Вона починає керувати своїми емоціями, їх переживати, але не давати їм маніпулювати їй. Людина починає усвідомлювати, що вона творець у своєму просторі, може створити події, речі, людей у своєму житті сама. Золота середина – це ще момент зараз. Тільки перебуваючи у цьому моменті, тобі відкриваються творчі сили і пізнання самого себе. Коли людина знаходить золоту середину, тобто Бога у собі, вона усвідомлює, що вона і є Бог, що вона може усе, що її неможливо обмежити, нав'язати іншу думку. Ні, вона знає, хто вона і чому вона тут на землі. Неможливо цією людиною маніпулювати, образити її, руйнувати її і так далі. Вона знає, хто вона. Усі люди, які намагаються дати якусь характеристику цієї людині, вона на них не реагує. Ніхто не може знати про інших нічого. Треба стати цією людиною, щоб знати її. Усе, що кажуть інші люди про тебе, це вони кажуть про себе.
Це їх внутрішній стан. Людина може в інших бачити тільки себе і ніяк по-інакшому. І коли ти знаєш, хто ти є, ти недосяжний для образ, знецінення і так далі. Треба увійти в баланс, в золоту середину між людиною та духом. Ось тут і починається твоє пробудження. Треба частіше залишатись наодинці з собою, розмовляти зі своїм духом, Богом, з матінкою Всесвітом. Обов'язково, по-перше, щиро дякувати їм за все. Так відкривається простір, і ти починаєш чути своє серце і свій дух. А коли у цих станах прийде до тебе усвідомлення чогось, то потечуть сльози від глибини розуміння чогось. Так було і у мене. Я вам розповідаю свій досвід. І коли я переживала такі стани, коли було захоплення мудрістю Творця, захоплена глибиною даної інформації, яку він відкрив мені. Мені вище я сказала, щоб я усвідомлено сиділа у цьому стані та спостерігала за тілом, за відчуттями. У ці моменти відбуваються процеси трансформації моєї свідомості та трансформації фізичного тіла. Я відчувала, що всередині тіла почала вібрувати енергія. Я відчувала тихий гул. Це звук енергій, які вливались в мене. Вище я сказала, що у таких станах у людей відбувається перезавантаження атомів, молекул, ДНК та клітин. Вони трансформуються у новий рівень свідомості. В них входить нова божественна енергія, піднімаються вібрації, тіло поступово енергетично змінюється. І ось коли ти будеш отримувати інсайти, зупинись та спостерігай за почуттями, за тілом. Твоя увага активує усі ці дуже важливі процеси, які я перелічила вище. І обов'язково подякуй Всевишньому, Матінці Всесвіту, своєму духу та собі за усе, що з тобою відбулося. Це дуже потужно, красиво та важливо. Це зміна тебе на глибокому рівні, це зміна твого життя. Цінуй ці моменти. Це щаблі до твого пробудження. Будь щасливий. Усе буде добре. Я люблю тебе.